Серія грабежів за ніч. Прикарпатські поліцейські оперативно затримали трьох молодиків, які вчиняли напади на перехожих в Івано-Франківську. Деталі дивіться далі.
Перший напад зловмисників трапився на вулиці Чорновола. Потерпілого вдарили та відібрали сумку з грошима.
Фігуранти діяли за попередньою змовою. Вони заздалегідь розподілили між собою ролі. Один з них відволік увагу 23-річного потерпілого, а інші раптово нанесли удари в обличчя. Вони силою відібрали сумку. В сумці потерпілого була готівка, ключі від квартири та інші особисті речі. Скоївши напад, зловмисники одразу ж втекли, а потерпілий негайно звернувся по допомогу до поліції.
Другий грабіж трапився у центрі міста. Зловмисники відібрали у чоловіка телефон та інші особисті речі.
Вони здійснили напад на 38-річного чоловіка, відібрали в нього мобільний телефон та, знову ж таки, його особисті речі.
Ще одну спробу пограбування скоїли на неповнолітньому. Хлопець чинив опір, втримав телефон, проте постраждав.
Працювала слідчо-оперативна група, вона вилучила з усіх місць подій речові докази. Поліцейські провели комплекс першочергових слідчих дій, проаналізували відеозаписи з камер спостереження, відтворили маршрут пересування зловмисників і вже за кілька годин встановили осіб, причетних до скоєння кримінальних правопорушень.
Правопорушниками виявилися троє молодиків, раніше несудимих. Їм уже повідомили про підозру.